Починаємо засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я. У нас присутні наші члени комісії, наш куратор пані Ірина. Що, я що? Я извиняюсь. Так, питання ми розглядаємо одне, порядок денний всім розданий. Які є зауваження, пропозиції, доповнення до порядку денного? Надія Вікторовна, сідайте, будь ласка. Якраз чекаємо на вас.
Шановні колеги, є якісь? Нема? Тоді голосуємо за порядок денний. Хто за? Одноголосно. Утримався нема, проти нема, всі за. Так, добре. Значить, порядок денний. Розгляд проекту рішення Одеської міської ради про внесення на розгляд Одеської міської військової адміністрації Одеського району Одеської області пропозиції про внесення змін до міської цільової програми здоров'я на 2026, 24, вибачте, 2028 роки, затверджено рішення Одеської міської ради від 29 листопада 2023 року за номером 16398. Це питання ми взагалі розглядали на минулі засідання комісії, але ситуація в тому, що ми це питання вносили на розгляд засідання виконавчого комітету, тому що у нас є деякі зміни в законодавстві, і в стані в Одесі у нас є військова адміністрація. І сьогодні ми повинні, як то кажуть, ще раз розглянути це питання для того, щоб внести вже на розгляд сесії Одеської міської ради. Які є ну, Надія Вікторівна?
Не зачитувати, ми все знаємо.
Все знаємо, все чули.
Якщо нічого не додали, то
Нічого не додали.
нічого нового, то просто голосуємо.
Пункти всі ті ж самі. Це питання виділення коштів. Тоді голосуємо. Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Дякую. Тоді швидко вносимо це питання. Дякую. Засідання комісії об'являю закритим. Всім дякую.